Власне кажучи, зараз і відбувається цей процес найбільше, якщо ми говоримо про НАТО, у військовій сфері. І час від часу у ЗМІ виринають ті чи інші повідомлення про зміни, які відбуваються в армії. І, але ніде немає такого, знаєте, якогось повного переліку. На, наскільки ми приблизилися? Наскільки ми наблизилися до того, аби бути е, такі, такою країною, яку запросять у НАТО як рівнопла-, рівноправного члена, щоб ми відповідали усім вимогам, які потрібні, хоча б критичним, хоча, бо ми знаємо, що жодна країна НАТО не виконує всіх стандартів на сто відсотків, так? То наскільки ми близько?
Я думаю, що в військовому плані ми вже перевищили низку стандартів НАТО, і Україна насправді є не лише реципієнтом військово-технічної допомоги, а й донором унікального досвіду і донором тих результатів використання натівської зброї на полі бою. Ви знаєте, ці випробування можливостей і хаймарсів, і гаубиць сто п'ятдесят п'ятого калібру, і інших різновидів зброї, вони дуже дорого коштують, тому що за них платять наші захисники кров'ю і життями. Тут, ну, треба розуміти, що це дійсно дорого, але ми маємо вдячні бути нашим союзникам за допомогу, але й розуміти, що дійсно наші захисники платять дуже дорогу ціну. Проте, в будь-якому випадку я вважаю, що тут треба говорити не тільки про військовий компонент. Ми маємо говорити про прагнення стати членами наймасштабніших і найвпливовіших організацій НАТО та Європейського Союзу в усьому світі. І треба розуміти, що це не лише військові компоненти, а й зміни всередині суспільства, зміни в державній політиці, яких, на мою думку, уникнути неможливо.